Моя історія розпочалася в Києві улітку. Я журналіст, мені статтю велику заказали написати. На вулиці стояла спека, як в пустелі. Після неділі трохи розгубився і міркував, з чого мені розпочинати. Тут дзвонить мій товариш, каже: «Ну, Лускопер, ти написав статтю про загадкові племена?» Да де, признаюсь, конче не вистачає матеріалу, і фото в інтернеті теж, відверто кажучи, нема. Послухай, до нас на кафедру приїхав справжній індіанець. Я говорив з ним, ти можеш зняти про його народ кіно. Збирайся, в нього післязавтра виліт, а в подарунок привезеш мені із золота руно. Ну, як гадаєш, гарна новина? Я був у шоці, відповів, це просто диво. Так, дійсно, може вийти дивовижний матеріал. І з тебе, друже, дуже, дуже гарне пиво. Летіли довго, хлопець був кумедний. Його назвали швидкою стрілою, бо дуже рано одружився він з дівчиною лисицею рудою. А потім їхали ми на машині, на конях через ліс лежав наш шлях. Ну все, приїхали. І він сказав мені тихенько: ти тільки, друже, білий сніг, не закохайся, а я навідаюсь на днях. Забрав всі свої речі, рюкзаки, фотоапарати. До вогнища підходжу, бачу, вождь один сидить. Він набирав в долоні повне диму, на себе накладав і щось тихенько бубонів. Як раптом з дерева зірвались птиці. Вогонь погас, і вождь, як звір поранений, на ліс весь закричав. Я так злякався, що не міг поворухнутися. Він непритомний біля вогнища упав. З вігваму вийшла молода дівчина. Підбігла, почала вождю допомагати. Він її щось тихо говорив, вона допомогла йому піти відпочивати.
До вечора біля багаття зібралося все загадкове плем'я. І їм все було цікаво. Хто, звідки я і як моє ім'я. Назвали мене білим снігом, бо дійсно моя шкіра, наче склянка молока. Тепер я зрозумів, чому мене попереджали, щоб я не закохався. Та дівчина була донькою вождя. Струнка, хоробра і дуже гарна. Навіки спокій втратила моя закохана душа. На світанку вона мене тихенько розбудила. Сказала, поки всі ще духи сплять, ходімо, я покажу тобі у лісі священне місце і наш великий мудрий водоспад. Краси такої в житті своєму я не бачив. Птахи величні, ліани і дерева до небес, а водоспад ревів з такою грізною силою, гучніш за наш відомий Дніпрогес. Я закохався в дівчину, в цей ліс і дике плем'я. І тут залишився навік. На полювання бігав разом з ними і став ну зовсім інший чоловік. Наважившись, пішов я до вождя просити заміж доню. Він подивився якось дуже сумно, но нас благословив. Гуляли ми добу чи дві, не пам'ятаю. На ранок чоловіком і дружиною він нас оголосив. Прожив я в цьому світі водоспадів, не пам'ятаю рік, чи два, чи п'ять, і скучив дуже за своїм я домом, і захотілось щось негайно помінять. Дружину запитав, а хочеш, моя люба, тобі свою країну покажу? Тебе не скривджу, я тебе кохаю. Я згодна на усе, мій білий сніг, бо теж тебе люблю. Все плем'я проводжало до машини, а вождь біля вогню молився і співав. Нарешті ми поїхали додому. І у дорозі дуже ніжно я Любу за руку тримав.
Циганка ворожка сміялась наді мною, за ручені убрала, качала голову.
Занадьгував за Україною страшенно і безповоротно. Хотів побачити я все і всіх, кого я тільки міг. Скучив за Хрещатиком, мостами і каштаном. Як тебе не любити, Києве мій? Були ми з нею у театрі і в метро. Гуляли по Хрещатику, заходили і у кіно. І по Дніпру ми романтично пропливли, і все, що можна і не можна, ми пили, їли, їли і пили. Ходили ми в найт-клуб. Вона сказала, що дикі люди ми, а не вони. Навчив її казати «Слава Україні!». Моя красуня полюбила солоденькі і борщі. Одного разу квітка захворіла. Звичайний нежить, а прийшла біда. Її нічого вже не врятувало. Вона закрила тихо очі та й пішла.
Сказала б, сонця більш нема, я би повірив, в пустелі вже росте трава, я би повірив, зірок у небі не знайдеш, я би повірив, та ти сказала, що підеш, а я не повірив.
Тепер я зрозумів, чому себе тоді повів так вождь. Він знав, що донечка його загине.
Забрав я тіло і до батька полетів, щоб поховати у святій долині. Після поховання сиділи ми біля вогню. Хотів померти я від болю, смутку. Я бачу, ти її кохаєш, каже вождь. Тобі її я поверну. А зараз йди, тебе я прошу, хутко. Минуло п'ять років. У полоні меланхолії, печалі, скорботи. Напевно, щоб мене відволікти, в парк на пікнік покликали колеги з роботи. Приїхали у двері, дзвонять. Що, проспав? Давай, давай, вставай, ти нам пообіцяв. Мені здавалося, що я ще у вісні. Зі стелі раптом пішов блискучий сніг. Як придивився і від несподіванки зацепенів. В снігу сипкому дружину мертву я впізнати зміг. Моє кохання, за тобою я прийшла. Пішли зі мною, тебе я обніму таємним світом і розповім легенду вічних снів, та й пригощу небесним цвітом. Зігрію душу шепітом любові. Навіки ми залишимось удвох, і водоспад нам заспіває свою колискову, і ліжком стане нам коханий білий мох. Відкрили двері, я лежав замерший під густим туманом. Всі почали кричати «Ой, біда!» Ми злилися в одне кохання, та й полетіла звільнена моя душа.